Увага! Руш! Оп!
Кільцева півкілометрова траса стала місцем проведення відкритого чемпіонату Кіровоградської області з велосипедного спорту у трековій програмі. У змаганні, яке було присвячене Дню Незалежності України, взяли участь і представники ДЮСШ № 1 міста Горішні Плавні. Перед кожним стартом велогонщики прикріпляють один одному номери. Тренер Сергій Долинський перевіряє стан велосипедів та усуває усі неполадки. Потім наставник доєднується до процесу чіпляння номерів учасникам.
Номера цепляються в зависимості від того, з якого боку суддівська колегія знаходиться. Іноді буває, треба по два номери. Це коли йде на шосе групові гонки і треба з різних боків бачити, що то за гонщик відстав, чи коли виграє на фініші, на фотофініш. Буває, дуже щільно фінішують, колесо в колесо, секунди, і тому фотофініш знімає.
Перший старт 500 метрів з місця. Після проходження цієї короткої дистанції у представника Горішніх Плавнів Івана Головні з'явилися ось такі подряпини на нозі та на його велоформі.
У мене все було добре, я розігнався дуже добру швидкість, у мене було 50-14. Давай же розкручувати. Потім я входив тут в поворот і мене занесло. Я в'їхав в маленьку ямку і мене просто кинуло, і кинуло на асфальт, я здер собі ногу. Але я зразу не засмутився, я зразу заліз на велосипед і поїхав далі.
Ну як ти відчуваєш себе, як нога там?
Ну, воно пече, болить, але це не страшно. Це ж не перелом і нічого, гонка буде далі.
Швидко розігнатися і фінішувати. Таке ж завдання було і у команди дівчат із Горішніх Плавнів. Першою на старт пішла Катерина Головко. У наступному заїзді одна за одною стартували Софія Яшник та Катерина Кондрашова. Проходження спринтерської дистанції дозволило дівчатам краще ознайомитись із трасою і кинути усі сили на подальші два види – групову гонку з вибуттям та командний старт. Потім на спринтерську дистанцію вийшли представники наймолодших вікових категорій, де досвід змагань отримали й велогонщики ДЮСШ № 1.
Еще, еще, мальчики! Пожалуйста, работайте! Та їх щас доберуть, ё-моё! Дима, ё-моё, добирай їх!
Ось так Юлія Тичковська із Черкас підтримувала своїх земляків під час групової гонки з вибуттям. Після більш ніж десятка кіл у цьому виді виявив себе й Іван Головня, який до останніх сил боровся за подіум за такої гарячої підтримки.
Ваня, добирай! Поехали!
Велогонщик із Горішніх Плавнів таки досяг свого. 15-річний юнак виборов бронзову нагороду.
Останні коло сили я брав від підтримки своїх односпортсменів, які мене підтримували, і жага до перемоги.
Ну і був шанс там наздогнати призерів, ті, хто призерами стали.
Так, призерів був шанс догнати, але якби трохи, ну, ще 2-3 кола, то можна було б їх догнати, ну, так по щелчку пальцю можна було б спокійно.
Чого не вистачило?
Не вистачило більше тренуватися, ще більше жагу і трохи ж кмітливості на цих поворотах. Треба було трохи підучити трасу.
Після вдалого для себе заїзду Іван побажав удачі своїм землячкам та партнеркам по команді ДЮСШ номер 1.
Соня! Щоб виграла!
У груповій гонці дівчата вели дуже напружену боротьбу за призові місця. Участь у ній намагалася взяти і представниця Горішніх Плавнів Катерина Кондрашова. Вона була серед лідерів на старті і до останнього намагалася зачепитися за третє місце, але далася взнаки відсутність стабільних тренувань. Катерина – переселенка із Маріуполя, і через війну в неї виникла перерва у тренувальному процесі. У підсумку Катерина Кондрашова посіла четверте місце. Втім, все вийшло у дівчат із Горішніх Плавнів у командній гонці. Тут вихованки ДЮСШ номер 1 стали срібними призерками. Медалі отримали Катерина Кондрашова, Софія Яшник та Катерина Головко. Ще одну нагороду у свій актив у командній гонці здобув Іван Головня. Він посів друге місце під час виступів у змішаній команді. Таким чином, Іван Головня – дворазовий призер змагань. У підсумку велогонщики із Горішніх Плавнів під час перегонів у Кропивницькому завоювали 5 медалей – 4 срібні та одну бронзову.